Зранку два райони Харкова зазнали обстрілів окупантів.
Удари ворога прийшлися виключно по цивільній інфраструктурі Харкова, в одному випадку по житловому будинку. Дитину під завалами житлового будинку знайшли. На жаль, мертвою. Співчуття батькам і рідним.
Є також і багато поранених, їм надають допомогу медики.
Ворог завдав два ракетні удари, попередньо ракетами типу «Іскандер» по Харкову. Одна з ракет влучила у проїжджу частину, у сусідніх будинках вибито вікна. Друга ракета влучила у триповерховий житловий будинок. Сталася пожежа. Загинув хлопчик 10 років. Постраждали 23 людини, в тому числі 11-місячна дитина. Тривають роботи з розбору завалів.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
За уточненими даними, в селі Гроза Куп'янського району внаслідок ракетного удару загинули 52 людини. 6 людей отримали поранення. Вночі ворог завдав удару БПЛА типу «Шахед» по селу Піски Радківські Ізюмського району. Пошкоджена складська будівля та техніка цивільного підприємства. Крім того, під ворожим вогнем перебували місто Вовчанськ, село Вовчанські Хутори та село Лиман Чугуївського району, місто Куп'янськ, село Першотравневе Ізюмського району та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині виникло 5 пожеж, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько 11:30 ворог обстріляв лісовий масив поблизу села Лиман Вовчанської громади. Там виникла лісова пожежа. Горіли дерева та хвойна підстилка на площі 4 гектарів. До пожежогасіння були залучені вогнеборці із селища Вільча та відомча пожежна охорона лісгоспу. Спільними зусиллями вогонь вдалося загасити о 14-й. Близько о пів на 14-ту ворожі війська вкотре здійснили теракт проти мирного населення. Російська ракета влучила у кафе в селі Гроза Шевченківської громади, де перебували люди. Внаслідок теракту загинули 52 особи. З них одна дитина, 6 отримали травми. До аварійно-рятувальних робіт були залучені 13 одиниць пожежно-рятувальної спеціальної техніки та 75 осіб особового складу ДСНС. О 22:15 ворог знову обстріляв село Лиман Вовчанської територіальної громади. Цього разу на його околиці зайнялась суха трава. Рятувальники загасили вогонь на площі біля 1 гектара о 23:40. Годиною пізніше окупанти вдарили по селу Вовчанські Хутори тієї ж громади. Там на території приватного домоволодіння зайнялась господарча споруда на площі 10 квадратних метрів. Її о пів на першу ночі ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. Вже о першій ночі 7 жовтня обстріл прийшовся на село Піски Радківські Борівської громади. Снаряд влучив у складську будівлю, де зберігалась сільськогосподарська техніка. Виникла пожежа на площі 200 квадратних метрів.
З вогнем боролись рятувальники, котрі загасили його о 4 ранку. 18 із 31 пожежі, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та на відкритих просторах. Два загоряння трапились через ворожі обстріли, решта внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою. Загальна площа випаленої землі склала понад 9 гектарів. Саме необережність під час паління стала причиною однієї з таких пожеж, на якій постраждав 59-річний чоловік. Він отримав опіки гомілки та правого передпліччя. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 80 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.